Ще більше гарячих новин надходить з-під Бєлгорода та його околиць. Російські добровольці продовжують рейд власною ж територією, а населені пункти, де перебуває армія РФ, під обстрілами вже п'яту добу. Все це на тлі так званих виборів президента РФ. Чи є під загрозою фейкове волевиявлення в регіоні, розберемося просто зараз в цьому випуску на каналі "Сейчас". Підпишіться та перейдемо до новин. Через інтенсивність боїв у Білгородській області місцеві чиновники продовжують призупиняти роботу освітніх установ та ТРЦ. Обстріли посилилися, констатує губернатор В'ячеслав Гладков.
Ситуация, она достаточно сложная сейчас у нас и в городе, в Белгородском районе. Конечно, вопрос безопасности, он для нас, для всех с вами главный.
РДК, Легіон Свобода Росії та Сибірський батальйон знову оголосили про організацію чергового гуманітарного коридору для місцевого населення Курської та Білгородської областей із 21:00 сьогодні до 7 ранку 17 березня. Після цього проміжку часу бійці планують масовані удари по дислокаціям військ Російської Федерації. А після суботньої ранкової атаки РДК знову звернулися до жителів Білгорода, попередивши про нові обстріли із 17-ї години. І ось наслідки. З того часу в облцентрі та області звучить повітряна тривога. Причому лише під час самого обстрілу. Це дещо наполохало росіян, але не настільки, аби прямувати до укриттів. Натомість багато хто стояв під вікнами, фільмував обстріли і не надто прислухався до закликів влади ховатися подалі. Проте росіяни з радістю діляться першими кадрами прильотів. Подивіться і ви.
Что-то горит там. Пиздец. Там перехват. Вон там что-то горит. Сука, заебали.
Під цей обстріл потрапили навіть російські воєнкори, які перебували в Білгороді. Анонсують черговий свій репортаж. Напевно, травми не заважають. Губернатор області Гладков підбив підсумки атаки. За його словами, пошкоджено 106 квартир у 22 багатоповерхівках, 64 автомобілі посічено осколками від снарядів. Також постраждали дитячий садок та школа. У селищі Дубове Білгородського району у 13 приватних будинках вибито скло або ж зруйновано частину покрівлі. 3 приватні доми та 3 автомобілі постраждали в селищах Північне та Розумне.
Та як місцеві чиновники, так і Москва закриває очі на все, що відбувається в регіоні, і ті продовжують проводити голосування на так званих президентських виборах, навіть попри повторні вибухи на дільницях. При цьому російська влада повідомляє про паралельну реальність. Нібито в Білгороді проголосували, попри постійні повітряні тривоги та прильоти, вже більше половини мешканців. Тоді як в цей час по всій Росії явка складає усього 25%. Це, власне, дані за перший день голосування. До того ж, були випадки закриття деяких дільниць на момент оголошення ракетної загрози.
Внимание! Ракетная опасность! Не подходите к окнам. Укройтесь помещением без звука, со сплошными стенами или спуститесь в укрытие.
За даними міністра охорони здоров'я регіону Андрія Іконнікова, за останні дві доби внаслідок обстрілів поранення отримали 31 людина. За цей же час, згідно із заявою Гладкова, загинули щонайменше троє людей. Через що бійці РДК, Легіону Свободи Росії та Сибату звернулися вже до диктатора Путіна.
Владимир Путин, весь мир уже несколько дней наблюдает, как русский город Белгород, Белгородская и Курская области превратились в зону активных боевых действий. В то же время поставленная тобой администрация, несмотря на неоднократные наши призывы, препятствует эвакуации гражданского населения. В связи с этим исключительно из-за твоих амбиций продолжают страдать и гибнуть мирные люди. Мы призываем тебя прекратить этот цирк, подумать о судьбах ни в чем не повинных россиян и разрешить эвакуацию гражданских из зоны.
Тим часом у Кремлі на всі ці події відреагував хіба що прес-секретар так званого російського царя Дмитрій Пєсков, заявивши про величезні втрати. Нібито із 2,5 тисяч диверсантів, які намагалися зайти на територію двох областей російських за останні дні, понад 500 осіб – це безповоротні втрати. Цитую: «Усі вони були зірвані, у жодній із спроб не вдалося дійти до російського кордону. Безповоротні втрати становили 60-70%. Президент отримує від військових постійні доповіді про спроби атак, що відбулися, констатували свою реальність у Москві. Ну, точніше, вигадали свою реальність, бо, як ми розуміємо, дуже часто у адміністрації Путіна факти не співпадають із дійсністю. В Україні тим часом є перші реакції на те, що відбувається в Білгородській та Курській областях. Глава розвідки України Кирило Буданов заявив, що у воюючих на боці ЗСУ російських добровольчих формувань є обмежений успіх. Далі цитую.
Наскільки нам відомо, вони не збираються найближчим часом закінчувати. Вони робитимуть те, на що їм вистачить сил. А як ми бачимо, сил у них достатньо, щоб як мінімум досягти обмеженого успіху. Що буде далі, побачимо з часом, сказав Буданов і тут же додав, далі знову ж таки дослівно, це внутрішньодержавне питання. Нам можуть більше подобатися одні, менше подобатися інші, але що одні росіяни, що інші. Нагадаю, воєнні дії російських добровольців у згаданих Курській та Білгородській областях почалися 12 березня і тривають досі. А як, власне, думаєте ви, чим все завершиться? Чи це тільки початок? Залишайте, будь ласка, своє бачення ситуації внизу під відео. Підпишіться на канал Сейчас, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, аби бачити всі оновлення першими. Свіжу порцію новин побачите вже незабаром. Залишайтеся з нами та продовжуйте перегляд. Нова реакція Путіна на рейди Легіону Свобода Росії, РДК та Сибату. Нагадаю, вже четвертий день триває протистояння добровольчих формувань РФ із путіністами в погонах на Білгородщині та Курщині. Напередодні Владимир Путін заявив, що ці події відбуваються, цитую, на тлі невдач на лінії зіткнення, на лінії фронту. Російський диктатор стверджував, нібито головна мета рейду полягає в тому, щоб, якщо не зірвати президентські вибори в Росії, то хоч якось перешкодити нормальному процесу волевиявлення громадян. Кінець, знову ж таки, його слів. Але сьогодні, 15 березня, у перший день фіктивного волевиявлення, коли весь світ побачив, що путінська постановка зривається, владика всія Росії заспівав по-новому.
Кого они решили запугать? Русский народ? Многонациональный народ России? Такого не было и, уверен, никогда не будет. Еще одна возможная цель акций подобного рода – отвлечь внимание своего собственного народа и общественности других стран, у которых киевский режим пытается униженно клянчить деньги и всякого рода подачки. Отвлечь внимание от реального положения дел на линии боевого соприкосновения, где российские вооруженные силы уверенно удерживают инициативу и шаг за шагом, проявляя мужество и героизм, добиваются решения поставленных перед ними боевых задач.
Такі заяви лунали з його рота на засіданні Радбезу РФ. Диктатор запевнив усіх учасників наради, що та сама легендарне ПВО окупантів буцімто збиває всі цілі, а військові їхні успішно відбивають атаки. Каже, непокараними удари противника не залишаються і не залишаться. Однак, як саме його головорізи будуть протидіяти операції «Партизан», Владимирович не уточнив.
Тим часом на Білгородщині зростає кількість постраждалих. Уже повідомляють про 24 особи за останні 2 дні. А ще тамтешні пабліки пишуть про двох загиблих. Люди поринають у нову реальність і з кожним днем все глибше. Так сьогодні ракетну небезпеку в регіоні оголошували щонайменше 4 рази. Такі звуки стали саундтреком щоденної рутини по-білгородськи. Російський добровольчий корпус вже публікує нові кадри, як вони стверджують, із Білгорода. На них показана робота розвідгрупи РДК. Відео зняте вночі на мушці партизанів, очевидно, ворожі формування. Крім того, учасники вже згаданого РДК, а також Легіону Свободи Росії та Сибірського батальйону знову оголосили про організацію чергового гуманітарного коридору для місцевого цивільного населення Білгородської та Курської областей. Стартує він з 21:00 сьогодні до 7 ранку 16 березня. Повстанці закликають цивільних скористатися можливістю безперешкодно вийти із зазначених регіонів Росії. Після цього вони обіцяють продовжити масовану атаку на сили Російської Федерації у Білгородській та Курській прикордонних областях. Подібний зелений шлях відкривався ще учора. Тоді деякі цивільні могли проскочити та залишити зону протистояння. Ринулись вони навтьоки просто своїми машинами і разом із сім'ями. Пропоную вам такий собі прямий репортаж із місця подій від очевидця.
Ну вот, как видим, машин много едет, уезжают. Вот, едут друг за другом машины. В принципе, здесь все видно. Вот. Да. Я вот семью свою забираю. Нет, там открыто было. Ну, вот так вот. Человек подошел, интересуется. Вот мы на заправке. Ну, машин хватает, едут. Ну, в принципе, тут все видно.
То хто кого? Повстанці зіпсують бункерному вибори або Владімірович придушить бойові дії на своїх же територіях? Напишіть, будь ласка, свій варіант розгортання подій в коментарях. Для того, аби стежити разом з нами за тим, що відбувається у Росії, а нагадаю, що партизани і взагалі обіцяли дійти аж до Москви, то ви обов'язково підпишіться на канал Сейчас, і ми будемо разом дивитися за цим пересуванням в режимі онлайн.